Вас вітає канал Майдан Громадський контроль. Привіт! З вами Віктор Колбанцев і канал Майдан Громадський контроль. Сьогодні я перебуваю в Кам'янці-Подольському і хочу вам розказати, показати цікаву історію. Журналісти газети «Права України» разом з активістами Майдан Громадський контроль провели громадське журналістське розслідування. Ну, справа дуже цікава. От ми бачимо, я кажу, така об'ява у нас є стосовно того, що виконком віджимає, я кажу, житло у громадян. Історія дуже цікава. Наші журналісти провели дуже велику роботу і цю історію, як кажуть, розкопали. Зараз ми вам хочемо показати людину, саме у якої сьогодні віджимають житло. Ну і потім вже, як кажуть, наші активісти розкажуть нашу історію. Ось ця людина підійшла. Добрий день. Добрий день. Представтеся, будь ласка, як вас звуть?
Король Віктор Михайлович.
А я Колбанцев Віктор Володимирович. Как би ваші родичі нам розповіли ту історію, яка сьогодні є. Журналісти нашої газети «Права України» і також Майдан Громадський контроль провели розслідування. Вони встановили те, що у вас несанкціоновано на сьогоднішній день прописана, значить, Балан Лілія. Це людина, яка незаконно прописана по підробним документам. І я думаю, що зараз в нашому розслідуванні наші журналісти розкажуть цю вашу історію. Ну, я хочу вас запитати, ви сильно постраждали від цієї історії, да?
Да.
У вас на сьогоднішній день хочуть відібрати житло, да? Ну, я думаю, що працівники, не працівники, журналісти газети «Права України», Майдан Громадський контроль, ну, разом, значить, з вашим племінником ми доведемо цю справу до кінця, і я думаю, що кримінальні справи проти осіб, які порушують діюче законодавство, будуть порушені. Так що давайте зараз перейдемо до розгляду нашої програми. Друзі, зараз я хочу представити вам нашу групу активістів Майдан Громадський контроль Хмельницького відділення, голова Хмельницького відділення Валерій Геннадійович Тесленко, це його заступник, а також голова Кам'янець-Подільського міського відділення Олеся Понятовська. Це наші два журналісти з «Права України». Вони разом, як кажуть, проводили це громадське розслідування, про яке я вам тільки що розказав. Ну, тут йде просто відкритий віджим квартири. Пані Леся, ви як би більш детально знаєте, розкажіть, будь ласка, що тут у вас відбулося?
Ну, я постараюся, добрий день, доволі коротко. Я перепрошую, я не привіталася. Я вітаю всіх кам'янчан. Я вітаю всіх тих людей, які дивляться YouTube канал Майдан Громадський контроль, і всіх тих людей, які не залишаються осторонь проблем простих людей. Ми вам показали особу, в якої реально намагаються відібрати його житло. І, власне, чому ми почали цим займатися? Бо склалося враження, що цій людині не просто загрожує залишитись на вулиці, а загрожує його життю. Тому що ділки з місцевої влади На жаль, навіть в особі міського голови Сімашкевича надто далеко, далеко зайшли. Так ось я нагадаю такий невеличкий екскурс в історію. У 2018 році в нас в місті в багатьох люди знаходили де завгодно отакі от листівки і в дверях своїх квартир, і на машинах. Щоб ви зрозуміли, виконком віджимає квартири. Ну, для мене особисто це прозвучало як крик про допомогу. Оскільки наше містечко доволі невелике, і я корінна кам'янчанка, сталося так, що, верніше, виявилося, що я знаю цих людей вже коли ми втрутилися в цю ситуацію, виявилося, що я знаю людей. Ось пан Анатолій, це племінник власника квартири, хоча тепер не знаю, чи власника, але ми почали займатися цією справою. Ви знаєте, я думала, це якась помилка. Ну, всяко буває, в нас то інститут прописки скасовується, то в нас інститут реєстрації, але не так все просто. Анатолій для початку почав писати заяви, тобто як законослухняна особа, людина, яка хотіла вияснити, в чому власне справа, він не хотів йти на жоден конфлікт. Він написав заяву міському голові <clears throat> з тим, що я коротенько процитую, мені стало відомо, що в моїй неприватизованій квартирі зареєстрована пані Балан. Я чому кажу, що пан Анатолій, тому що він діяв на той час на підставі доручення, який був наданий паном Віктором. Значить, пан Анатолій повідомив, що міського голову про те, що в цій квартирі виявилось випадково, що прописана ще одна особа. А власне, як виявилось? Пан Віктор проживав якийсь певний час один, він не мав змоги сплачувати за квартиру, борги накопичились. Ну і пан Анатолій, відповідно, з таких гарних людських почуттів почав оплачувати борги по цим квартирам. І ось тут виявилось, що прописана ще одна особа. Ви знаєте, забігаючи наперед, я вам скажу, ця особа працівниця міськвиконкому. Службу 005 Балан Лілія Зігмундовна. Ну, вже само по собі викликає подив. Само по собі. І ось коли пан Анатолій звернувся до міського голови, це відбулось 18 серпня 2018 року. 21 серпня 2018 року за підписом міського голови пан Анатолій отримує ось таку відповідь, що в цій неприватизованій квартирі зареєстрований виключно пан Король Віктор один. Я зауважую, 21 серпня 2018 року. А тепер я вам покажу іншу Відповідь, яка датована через 10 днів пізніше, за підписом начальника ЖЕКа, в якій написано, що в цій квартирі проживає зареєстрований пан Віктор Король і зареєстрована пані Лілія Балан. Причому вже на цей момент пані Лілія Зігмундовна Балан вже є основним квартиронаймачем. Що це означає? Значить, що якимось чином ця пані прописалась в цю квартиру, і вона мала би прописатися за згоди власника, але власник стверджує, що він ніколи такої згоди не давав. І далі, щоб вона могла стати основним квартиронаймачем, сам інша прописана особа, в даному випадку Віктор Король, він мав би знову дати згоду на те, щоб вона стала основним квартиронаймачем. Він також стверджує, що він не давав такої згоди. Можете собі просто уявити, з якою радістю нам хотіли відповідати на всі запити. Зрозуміло, ніхто не хотів, всі казали, що в рамках чинного законодавства і так далі і тому подібне. Але разом з нами, як громадську організацію «Майдан. Громадський контроль», про це стало відомо працівникам поліції. Ну, власне, це складно було приховати, <clears throat> перепрошую, через те, що ось ці от обяви, вони були розвішані на будинках, і хтось фотографував і викинув в мережу інтернет. Поліція відреагувала, відкривши кримінальне провадження і внесши відомість в ЄРДР. Але вони не внесли його як окреме кримінальне провадження, вони внесли, знаєте, як ще в одній справі.
Як сукупність.
Так, да, як зовсім з іншим прізвищем, тобто особисто по Королю у цій справі не було по його заяві. Кілька разів і пан Віктор, і пан Анатолій були на допити, напевне, були в поліції, з ними спілкувались, вони давали покази, мали призначити графологічну експертизу. Анатолій приносив блокнот і всякі інші папірі з почерком власника, ну не власника, а Віктора Короля. Ну, скажу вам так, самі поліцейські казали, що неозброєним оком видно, що це почерк не цієї людини. Значить, далі більше.
Не повідомляли, жодним чином не повідомляли ні Короля, працівники поліції, ні Анатолія про хід справи. Взагалі рухається вона, не рухається, проводять якісь процесуальні дії, не проводять. Пан Анатолій намагався в поліції взнати, на якій же ж стадії знаходиться це розслідування, але йому сказали, оскільки він не є особою по справі, а має тільки доручення, то він не має права ні про що знати. Ну, а Віктору, розуміється, що абсолютно ніякої інформації не було надано теж. І ось недавно, абсолютно випадково, ми дізнались про те, що все ж таки графологічна експертиза була проведена. Я не можу стверджувати на 100%, бо я не бачила ці експертизи. Але є особа, причому посадова особа, яка бачила цю експертизу. І от він стверджує, що в тій експертизі було написано, що почерк в документах в ЖЕКі, власне, в ЖЕКі, да, які, ну, мав би підписати на самом деле Віктор Король, то, що він погоджується, щоб Балан стала основним квартиронаймачем і так далі, належать не Віктору Королю, а належать саме Лілії Балан. Тобто одна особа підписувала, але ми тоді маємо ну, таку колізію, коли на допити викликали директора ЖЕКа Свідерського, нині це управлінська компанія, він міг проходити тільки в якості свідка. Але пробачте, який він свідок, якщо він затверджує подлінність, забула, як на українській мові, Да, підпису цієї особи.
Підпису.
Тобто це якась організована злочинна група. Так ось, коли ми взнали про цю історію, нам стало цікаво, а де ж кримінальна справа? Тобто вона закрита, вона мала якесь логічне завершення, вона потрапила в суд. Ну, стіна, ми нічого не можемо взяти. І так само за чутками ми знаємо, що на сьогоднішній день ця справа закрита діючим прокурором міста Кам'янця-Подільського, бо в той час якраз один прокурор змінився на іншого, що діючий прокурор закрив цю кримінальну справу з формулюванням за відсутності ознак складу злочину. Я перепрошую, а в якій країні ми живемо? В мене є дійсно абсолютно логічні, абсолютно, скажімо, розумні побоювання за життя короля Віктора. Ми бачимо, що це людина, скажімо так, незахищена верства населення. Що в людини сталося в житті, це питання десяте. Цю квартиру отримували його батьки. Він проживав там зі старшим братом, який на сьогоднішній день померли. В мене є побоювання, що це є якась схема.
І якщо ми віднайдемо ще кілька справ таких самих, то, ви знаєте, мене, напевне, це не здивує. І, власне, це відео, чому я хочу, щоб воно було розповсюджено, можливо, навіть такі самі люди, як Віктор, можливо, вони знають, що в них в квартирах прописані люди, да, але вони бояться, бо вони беззахисні.
Вони відгукнуться.
Того я звертаюсь до цих людей, що якщо ви або маєте якусь інформацію, або ви знаєте, що це відбувається саме з вами, не бійтесь, про це треба говорити. Я дуже маю надію, що ми з вами подумаємо, як це правильно зробити, ви нам допоможете. Ми все ж таки порушимо кримінальну справу або відновимо те, що було, притягнемо до відповідальності і тих посадових осіб, які приймали активну, ну, напевне, найактивнішу участь у цій схемі. І ви знаєте, я думаю, не буде зайвим, якщо ми ініціюємо перевірку у таких от ЖЕКів. Вони всі зараз управлінські компанії. Чому? Вони всі підпорядковуються міській владі. І якщо пан Сімашкевич в нас дає таку інформацію, яка спростовується через 10 днів, то я, напевно, чогось не розумію. Це посадова особа чи спільник? Тому я вважаю, кажу, що не буде зайвим перевірити усі ЖЕКи, перевірити всі управлінські компанії з тим, щоб встановити, яка ж кількість в нас квартир є неприватизованих на сьогоднішній день, а це є нас доволі велика кількість, і взагалі як відбувалося відчудження цих квартир, тих, які вже є відчудженими, і перевірити на сьогоднішній день осіб, які проживають дійсно в цих квартирах, чи не прописані в них, ну, скажімо, тіні. Я думаю, що ми знаємо дуже багато цікавого, тому, Віктор Володимирович, я звертаюся до вас як до правозахисника, я звертаюся до вас як до адвоката з тим, щоб ми помогли оцим людям. Віктора Короля ви бачите, людина не може за себе постояти. Анатолій наскільки міг, настільки боровся. Але ви розумієте, коли люди самі доволі легко зламати, доволі легко. І тому, власне, я хочу, щоб оця вся інформація була оприлюднена.
Друзі, ви почули розслідування наших фахівців. Я хочу сказати, що вони дуже добре все це розслідували. Ну, що тепер нам треба робити? Я вам скажу, як колишній начальник ЖЕКа, я працював багато років в житловій сфері, до того, як став я адвокатом. І хочу вам сказати про те, що прописати людину квартиру, яка є не приватизованою, це дуже важко. По-перше, ця людина повинна бути родичем якимось близьким, або, значить, наприклад, дружиною одного чи іншого, наприклад, брата там в цій історії. Ну, по документам, які сьогодні мені дали, і я бачу по карточці, карточка нова, воно видно, що вони зробили. Вона оформлена, значить, 15.02 Значить, 13-го року, розумієте? Тобто на цей момент вони не мали жодного права, жодної можливості, значить, дану людину сюди прописати. Тим більше, як нам відомо, наші журналісти провели розслідування, пані Балан, вона одружена, і в неї є чоловік, і, мабуть, вона десь проживала. Те, що ця людина працює в виконкомі десь і має зв'язок з працівниками ЖЕКа, то це 100%. Так от я хочу сказати про те, що тут без змови працівників житлової організації, виконкому і паспортного стола цього не могло би бути просто. Це їхня афера, це їхня робота, те, що вони зробили. Тут ми бачимо і службове підроблення 366, і зловживання владою. Ну, а також ми бачимо те, що є шахрайство, людину прописали, ну, не могли прописати, але ж підробили документи, і вона є. Ну і, можливо, пан мер у цьому зав'язаний, тому що з тієї відповіді, яку він дав, значить, <clears throat> нашим журналістам, вказує на те, що пан мер також це, мабуть, знає і також, мабуть, в цій ефірі приймає участь. Я думаю, що пан Віктор, а також інші люди, вони не останні. Я повністю підтримую Лесю В'ячеславовну і прошу, значить, дійсно людей звернутися до представників Майдан Громадський контроль Хмельницькій області і саме в Кам'янці-Подільському розказати. Я думаю, що ми виведемо. Які наші дії? Наші дії будуть дуже прості. Буквально завтра ми подамо повідомлення про злочин, про вчинення даного злочину. А це що саме? Незаконна прописка, це незаконне привласнення житла в майбутньому. Треба розбиратися, що, кстати, до речі, помер брат пана Віктора, може, там теж якісь є шляхи того, що тут от незаконно прописали. Ну, а також ми бачимо службове подроблення, зловживання владою, посадових осіб і житлової організації, і паспортного стола, ну а також виконкому. Цьому треба давати обов'язковий розголос, і ми бачимо, ця справа чомусь, як би там би не було, зараз вибори, люди повинні думати, за кого голосувати і як приймати рішення того, щоб знову ж таки шахраї не пробралися ані в виконком, ані в депутати, не робили цю чорну справу. Так що до зустрічі, друзі, на каналі Майдан Громадський контроль. Наше розслідування цьому не закінчується. Наші журналісти і Майдан Громадський контроль Хмельницького відділення буде працювати і надалі. До зустрічі, друзі.
И не забудьте подписаться на наш канал, если еще этого не сделали.